Вас на поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять, в якому київське «Динамо» приймає московський «Спартак».
Ще раз нагадаємо, що перший поєдинок у Москві завершився сенсаційним і приємним для киян результатом чотири один. Підопічні Юрія Сьоміна виграли тоді. І команди пішов зі своєї посади. Зараз команду очолив українець, можна казати, українець, якого росіяни вважають своїми. Ігор Ледяхов, теж легенда клубу. Тимчасовий тренер, всі чекають на нового наставника, кажуть, що це буде Мікель Лаудруп, знаменитий.
Знову про те, що він може приїхати до Києва і виступати за «Динамо», але перед першим поєдинком цих команд він вибрав «Спартак» і бачив футболісти київського «Динамо». Бачили ви, що сьогодні Станіслав Богуш у стартовому складі. Ну, казав я про те, що немає Шовковського, в основі він у запасі. Роберто Розетті, італієць, виводить команди на футбольне поле. Зараз вони пош... перемогти своїх опонентів, причому перемогти достатньо впевнено.
Щодо «Спартака», то керівники «Спартака» напередодні цієї гри намагалися підтримати бойовий настрій вболівальників і казали, що все ж таки неможливого не буває, і хто знає, може і відіграємо таку фору. Зокрема, один з нових керівників клубу, Валерій Карпін, теж легенда в минулому цієї команди, сказав, що потрібно забити два м'ячі, а потім, потім буде нервування. Ну, це, звичайно ж, навіть не прогноз, а спроба саме підігріти інтерес до поєдинку. Інтерес, який, мабуть, в Москві трохи впав після розгромної домашньої поразки. Ну, зараз, бачите, Розетті та капітан розігрують половину поля. А Аїла Юсуф сьогодні у нас капітан. Невеличка несподіванка, але все ж таки факт, який трошки дивує.
Італійська бригада арбітрів, розташувалася зараз команди. Ну і чекаємо склади команд. Склад московського «Спартака». У воротах двадцять другий номер Стіпе Плетикоса, сорок дев'ятий Роман Шишкін, вісімдесят восьмий Єгор Філіпенко, сьомий Мартін Єранек, п'ятдесят дев'ятий Андрій Іванов, п'ятнадцятий Радослав Ковач, п'ятий Моцарт, двадцять третій Владимир Бистров, тридцять другий Нікіта Баженов, дев'ятнадцятий Крістіан Майдана, сороковий номер Артем Дзюба, головний тренер, виконувач обов'язки головного тренера Ігор Лідяхов. От розташування московської команди зараз перед вашими очима.
В воротах, як ми вже зазначали, буде стояти тридцять перший номер Станіслав Богуш, третій Бетао, п'ятий Огнєн Вукоєвич, восьмий Олександр Алієв, десятий Ісмаель Бангура, п'ятнадцятий Папе Діакате, сімнадцятий Тарас Михалик, номер двадцять п'ятий Артем Мілевський, тридцятий Бадр Ель Каддурі, тридцять шостий Мілош Нінкович, тридцять сьомий капітан команди Аїла Юсуф. Порівняно з першим поєдинком матчем у Москві у киян лише одна зміна, Несмачний сьогодні в резерві. І ось Юсуф з'явився в основі. Він в основі зіграв і попередній поєдинок і з'явився з капітанською пов'язкою. Що гру немає захисника, також зверніть увагу, троє захисників змінилося в основі «Спартака». Це Фатхі, і, ну, і зрозуміло, немає Павлюченка, тут зовсім інші причини.
Ну що, розпочався поєдинок. Зараз перший штрафний удар для київського «Динамо». Чотири м'ячі він пропустив в першому поєдинку цих команд. Був дуже розлючений на захисників своїх. Алієв. Алієв пробиває. Прямий удар. М'яч влучає у Іванова і вилітає за меж поля. Зараз буде кутовий для Київського «Динамо». Перевірив він зараз ногу Нікіти Баженова. Ну що, «Спартак» справді поміняв, серйозно поміняв лінію оборони, тому що, знову ж таки, найбільше претензій було саме до неї після матчу проти київського «Динамо».
Запорізького «Металурга». Зіграв він проти «Арсенала» повний поєдинок. І ось сьогодні це все ж таки певна несподіванка, що не Шовковський, а Богуш стоїть у рамці. Ну, Богуш не пропускав, поки стояв.
Ну, а з іншого боку, з іншого боку, можна зрозуміти і Сьоміна. Все-таки дуже серйозна перевага у київських динамівців.
Алієв!
Алієв пробиває Алієв! один нуль! Гол! Олександр Алієв відкриває рахунок у цьому поєдинку. Що робила оборона «Спартака» у цьому епізоді, абсолютно незрозуміло. Метрів двадцять-двадцять п'ять протягнув м'яч зараз Олександр Алієв і точнісінько в кут воріт загнав кулю.
Алієв, який свого часу був у юнацькій системі московського «Спартака», футболіст, якого, можна сказати, переманили. Там цілий скандал. Кілька футболістів тоді юних переходили до молодіжного складу «Динамо». І Алієв зараз забиває своїй екс-команді.
Намагався врятувати ситуацію Плетикоса, але удар був настільки сильним, що прорізався м'яч крізь руки і залетів у нижній кут воріт. Ну от бачите, такий початок. Хоча згадайте, як починали спартаківці в себе вдома. Там також дуже вдало розіграли комбінацію, після якої Баженов відкрив рахунок. Але потім «Спартак» отримав чотири у свої ворота.
Ми будемо сподіватися, що у складі київського «Динамо» сьогодні не знайдеться свого Моцарта і Плетікоса. Нагадаємо, що саме ці гравці помилками своїми організували там, у Москві, перший гол «Динамо». Подарували перший гол, ну а далі вже «Динамо» власними зусиллями більше забивало. Дуже не, не сподобалося особисто мені, що потім в пресі почали цькувати Раду Ковача. За що? Він хотів, щоб продовжився поєдинок, щоб був футбол, менше було на полі цирку.
Бангура, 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 втікає він від Філіпенка, Бангура! Прибирає м'яч під себе Бангура, розхитав він зараз Філіпенка, віддав на Алієва. Алієв подає на Мілевського, ні, на Нінковича, Нінкович прострілює.
Нікому замкнути цей простріл.
Нінкович. Дзюба, Дзюба віддає на Бистрова. Бистров робить простріл, Бистров, Богуш. Спокійно, Станіслав Богуш. От перший раз, двадцять перша хвилина, перший раз, коли серйозно змушений вступити у гру Станіслав Богуш.
Більш-менш серйозно, тому що прямої загрози воротам не було, потрібно було переривати передачу.
Мілевський, Мілевський проти нього Філіпенко, Мілевський. Чекає, кому віддати пас Мілевський. Ну от можна віддати на лівий фланг, там Нінкович, але Алієв вирішив зіграти через Юсуфа і
Юсуф, Нінкович, забігання робить Ель Каддурі, Нінкович сам б'є повз ворота.
розривають. Кияни просто розривають оборону «Спартака».
Четверта позиція в чемпіонаті і досить щільна конкуренція там в Росії.
Ну, у Єврокубках ще й цього року виступатиме «Спартак» у Кубку УЄФА. Ну а тим часом зараз передача на Мілевського. Мілевський на правому фланзі віддає м'яч у Бангура.
Бангура!
Бангура розвертається. Б'є Бангура!
Ну що ж, третій м'яч в двох поєдинках Ісмаеля Бангура.
Ісмаель Бангура забиває!
Забивав він і у матчі національного чемпіонату. Перед цим розігрався нарешті Бангура. Пам'ятаєте, що на старті сезону не вдавалося йому певний час забити. Вже почали його дехто потроху критикувати. Ось Бангура.
А, до речі, Бангура побіг тішитися до е, сектору, де розташовані спартаківські фани. І от зараз саме з цього сектору полетіли фаєри на футбольне поле. Хоча, чесно кажучи, спартаківці достатньо жваво е, е, реагували і аплодували Бангура. Ну, от подивіться, послизнувся тут Філіпенко. Просто послизнувся. Молодий, недосвідчений Єгор Філіпенко послизнувся, Бангура пробиває і розводить він Плетикосу та м'яч в різні боки.
Ну, зараз взяв потрібну паузу, те, що дуже часто називають гросмейстерською паузою, і поклав м'яч туди, куди потрібно.
Ну і Мілевський тут здорово. Передача вийшла не дуже, чесно кажучи, тому що мав зупиняти м'яч тут е... Єгор Філіпенко, ну і незрозумілі дії Плетикоси. Куди він побіг? Почав гадати, як буде пробивати Бангура. Рикошету не було, ми це бачили. Юрій Сьомін.
Зараз вибиватиме м'яч Станіслав Богуш. Справді, без особливої роботи. Богуш, ніяких у нього проблем. Всі його дії – це вводити м'яч у гру. Шестеро динамівців в стінці, удар, вище воріт летить м'яч.
Шишкін. Пройти йому не вдалося, хоча Філіпенко він обігрував непогано.
Моцарт.
Моцарт.
Коротка передача на Ковача. Ковачу довелося поборотися за цей м'яч, і він програв.
Можна віддавати на Бангура. Немає положення поза грою. Бангура виходить один на один проти Плетикоса. Бангура обігрує.
І це, це червона має бути.
Арбітер показує, що ні.
Ні.
Нічого в цьому епізоді не було.
Дуже дивно.
Розетті, Розетті біг, подивився на лайнсмена, і лайнсмен не зробив жодного, жодного, жодної вказівки Роберто Розетті. І Розетті в цьому епізоді не призначив пенальті. Подивіться, який розлучений Сьомін. Ви подивіться.
Подивимося. Потрібен тепер повтор після такого рішення, тому що, безумовно,
Ну, майданчика і Бангура, якому можна було віддати під себе, якби зробив нігерієць зараз передачу, Бангура міг пробивати. Дивимося епізод. Бангура втікає. Зараз обігрує він Плетикосу. І чіпляє його Плетикоса.
таки чіпляє рукою.
Зачепив долонею, зачепив він, без сумніву.
Впав у Німеччині. Ну, а зараз з Нюрнберга, який вилетів з Бундесліги, перейшов до «Спартака». двадцять п'ятий Артем Мілевський, тридцятий Бадр Ель Каддурі, тридцять шостий Мілош Нінкович, тридцять сьомий капітан команди Аїла Юсуф, головний тренер Юрій Сьомін. Обслуговує цей поєдинок італійська бригада арбітрів на чолі з Роберто Розетті.
Ну от зараз Саєнко вривається по лівому фланзі у вороту штрафний майданчик київського «Динамо». І бачите, м'яч залітає у сітку воріт. Дзюба переправляє його ворота Богуша. Ну такий от, бачите, не дуже вдалий початок для київського «Динамо» другого тайму.
Але дуже вдалий для Івана Саєнка. Тільки вийшов відразу за його участю атака. Результативна передача. Можна сказати, що більшу частину справи у цьому голі зробив саме Саєнко.
два один на користь «Динамо». Дивимося. Тут обіг Саєнко ПП Діакате. Прострілив. І Дзюба так обережненьким рухом. Зараз, бачите, переправив м'яч у дальній кут. М'яч від стійки залетів у сітку воріт. Ну що, розпечатали Богуша у цьому поєдинку.
Перший, до речі, гол, який Богуш пропустив у складі київського «Динамо». У протистоянні «Спартаку» третій гол. Нагадаємо, що Мілевський двічі забив у Москві. Зараз рахунок три один. Поновлено відрив у два м'ячі.
Дуже швидко, дуже швидко київські динамівці поставили «Спартак» на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили. І знову провал в обороні «Спартака». Неймовірно, як так можна грати в обороні? От зараз е, нам покажуть повтор. Дивіться, подивіться, ніхто не пішов. Ніхто не пішов, немає положення поза грою, тому що дальній футболіст там тримає Мілевського у грі. Абсолютно справедливо лайнсмен не зафіксував офсайд. Ну і тут Мілевський з трьох метрів переправляв м'яч у сітку воріт. Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити. У цій ситуації немає поза грою. Іванов піднімав руку даремно. Плетикоса розводить руками. Дивиться вже не на лайнсмена, а дивиться на своїх футболістів, які просто бездарно у цьому епізоді зіграли. Ну як тут можна було так лишати? Ну але три один. три один на користь київського «Динамо». Для нас це супер приємно. І знову перевага у два м'ячі. А загальна перевага вже сім два на користь динамівців.
Ну і тепер фаєри на трибунах київського «Динамо». Вболівальників команди київського «Динамо». Зараз перша заміна у «Динамо». Гіоане
Моцарт. Моцарт б'є, Моцарт! Богуш! Молодець Станіслав Богуш. Переріз.
Ель Каддурі. Гіоане приймає цю передачу. Намагається відкритися Кравець. Пас в центр. Мілевський назад. Ель Каддурі. Мілевський. Отримує м'яч Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Каддурі, Мілевський. Дуже короткий пас.
Подивіться, що Мілевський робить!
Мілевський. Обводить.
Який гол забиває Артем Мілевський!
чотири один.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Каддурі просто на Шпальті газетні накрутили весь спартаківський захист.
Дуже-дуже коротко зіграно було кілька разів, але ще й корпусом добре діяв.
І поклав м'яч.
Мілевський розвертався, коли потрібно, вистояв у силовій боротьбі, пробив чотири один рахунок першого поєдинку. Інший сценарій, але рахунок такий самий, як був і в Москві.
Ель Каддурі та Мілевський просто посміховисько зробили зараз спартаківського захисту. Подивіться, Мілевський ставить корпус. Прокидає свій м'яч, далі тримає. Про як він обіграв зараз Шишкіна здорово. Потім Каддурі дрібненько грає на Мілевського. Мілевський обігрує ще й Ковача отут. На замасі.
На двох відразу.
І кладе у дальній кут воріт. Фантастика, який м'яч забив зараз Артем Мілевський. Ну що, покер. Покер Мілевського у ворота Спартака. Два в Москві, два тут. чотири один в Києві.
Павленко відходить назад. І назад йде Шишкін. І Коса. Бетао йде на Богуша. Богуш виносить.
Подивіться, який банер зараз перед вашими очима. В козацьких мотивах. Аби ми мали, як завжди, дві команди у Лізі чемпіонів.
Мілевський йде на ворота суперників, обігрує Філіпенко, пробиває у ближній кут, не влучає у ворота зараз Артем Мілевський. І ще й третій свій м'яч забити.
Фантастичні два поєдинки відіграв Артем Мілевський. Просто феноменально все було у нього. Ну і лунає фінальний свисток. Лунає фінальний свисток Роберто Розетті, який відкриває для київського «Динамо» дорогу у груповий раунд Ліги чемпіонів. чотири один у Москві кияни виграли. чотири один у Києві. Фантастика просто. Для українських болівальників це протистояння, це більше, ніж просто футбол. І знову Київ його переміг.
Повністю переграли київські динамівці. Свою перевагу вони довели у повторному поєдинку. Що ж, вітаємо вас з виходом київського «Динамо» до групового раунду Ліги Чемпіонів. І на цьому ми завершимо наш репортаж. Сьогодні для вас працювали Роберто Моралес та Ігор Циганик.
На все добре.